Друзі, мої вітання. Ви на каналі «Шкода, що не VAG». Знаходимося на авторинку в місті Рівному. Погода сьогодні, бачите, хороша, така не сонячна, але така комфортна погода. Будемо знімати для вас весь загальний ринок також знову. Подивимося, що по цінах, поторгуємося, можливо, з продавцями, подивимося, на що вони, за які ціни віддають вони. Обов'язково коментуйте відео, підписуйтесь на канал. Дякую.
Ну що, друзі, знаходимося ми на авторинку в місті Рівному. Починаємо з такого сегменту, як от є от Шкода Октавія Тур, чорний колір, класна комплектація з омивачами, 1,9 дизель, 2002 рік, номер телефона є, записуйте, цікавить, можу оглянути також, в принципі, по місності автомобіль рівненський, ніяких питань немає. Є ось такий також сценік на дисках, серебро, колір серебро, авто вже на номерах, пробіг 242 тисячі кілометрів, ну, ціна, я так поняв, 10 тисяч доларів за 1,9 дизель. Ну, скажу, друзі, це трошки космос, як на мою думку, але таке, на кожен товар, знаєте, є свій покупець, тобто моя задача так само, якщо ви десь наберете, оглянете автомобіль, а чи підходить вам ціна, чи не підходить, то вибір за вами. Також така Opel Zafira 6900, 1,8 бензин, 7-місна. Непогані машини, газ ставиться без проблем, вчасне обслуговування, заміна вчасно мастел, фільтрів і питань ніяких нема, автомобіль ходить. Також Nissan Кашкай 2010 рік, 183 заявлено пробігу, повний привід, 2.0 дизель, 150 кінських сил, ціна 10 850 доларів. Дуже класні машини, мене неодноразово питають, але хороших екземплярів треба, друзі, трошки пошукати. Кажу так, як воно є, бо от зараз трошки з машинами є проблема, з хорошими машинами. Ось така Шкода Октавія 8750, 2009 рік, 198 тисяч пробіга заявлено продавцем. Скажу тако по Октавії, там ясно не Common Rail, що насос форсунка, тому також ви звертайте увагу. Ясно, я би собі рекомендував би Common Rail, така як в мене Шкода, також вона в мене з Common Rail. Ось і такі Outlander 11450, 2010 рік. Напомню, друзі, вам, якщо вам потрібен огляд автомобіля, номера мої закріплені, будь ласка, звертайтеся, оглянемо, чим зможемо, допоможемо. Завжди я, друзі, кажу вам, що завжди перевіряйте авто перед покупкою. Я не кажу, що там все, там, ну, наймайте мене, там є різні люди, є багато експертів, є, можливо, ваші знайомі, які розбираються в автомобілях. Так само старайтеся перевіряти машини по сервісах, щоб ви більш таки були впевнені, що машина буде адекватна. Також така машинка 9400, 14 рік, електричка, теж я вам скажу так, по ринку їх трошки стає більше. Ну, знаєте, вже люди так більш переходять на електротранспорт. В Європі вже взагалі Багато вже електротранспорту. Тому от якось так нам поки зараз, знаєте, в країну завозять цей, знаєте, весь шлак, будемо так казати. Багато всяких, ну, європейці спихають автомобілі, тому кажу так, як воно є. Також, друзі, такий Сценік, авто на червоних номерах, тобто ви знаєте, як це червоні номера, це машина розмитнена на фірму, 9250, 1,6 дизель, свіжопригнаний, 2012 року, 203 тисячі заявлено пробігом продавцем.
Сьогодні людей бачу мало, так?
Якщо цікавить, телефонуйте, напомню, по торгу. Люди, ну, продавці торгуються, питань немає. Знаєте, тобто, хто як, хто $100 скидає, хто... Можна, в мене було такі навіть моменти, коли там люди $1000 скидали. Ось так. Це залежить від того, там, чи спішно продати власнику автомобіль чи ні. Тобто так. Але якщо машина хороша, то в принципі я рахую, що людина багато скидати не буде. Вона може, ну, в тому випадку скинути, коли терміново потрібні кошти. Ось такий 1,6 бензин, 6200. Ходові машини, скажу вам так, хороші, в них питають. Бачите, хетчбеки, я теж хетчбеки підбирав, але в універсалі дуже їх люблять, бо на таксі забирають. Ну, таке машина, знаєте, робоча конячка. Ось такий Ford є, бензиновий 2,5, 10 500 доларів. Пробіг ви бачите, які такі круті тапочки, як то кажуть, на автомобілі. Тому такі варіанти. Ось є Passat B6, легенда, будемо так казати, колір класний, мокрий асфальт, 6900 ціна, 2 літра дизеля, автомат, 2006 рік, 257 заявлено пробігу автомобіля. Якщо цікавить, друзі, набирайте, телефонуйте, питайте за ціну, не соромтесь, будемо так казати. Також такий Kia Ceed, вже бачите, новіший, 14 рік, 107 заявлено пробігу, ціна 11 150 доларів. Авто також пригнане на фірму. Ось є така Шкода А7. Ну, ясно, що я є поклонником VAG групи, це відноситься до моєї стихії, будемо так казати, 15 900 доларів, 2017 рік. Ну, скажу так от, за двохлітрову хороша ціна, але потрібно дивитися стан машини, які там, ну, так, 15 900 за майже 18 рік, от фари класні, типу, це вже рестайлова Октавія, то я рахую непогано. 7550, 2008 рік, 1,9 дизель машинка. Якщо цікавить, Passatик цей, людина говорить, що дуже класна машина, обслужена, тобто передаю його слова. Тобто резина там також бачу літня хороша, тому ніяких питань нема. Є ось така, друзі, CR-V, вона в нас буде на каналі.
Бачу.
Дуже рекомендую цю машину до покупки. В принципі, ну, ясно, що як рекомендую. Ну, в плані тому, що машина хороша, 2,2 дизель, 110 кінських сил. Машина в плані тому, що вона хороша, але ясно, що завжди перевіряйте машину, тобто там, будь то там, чи я буду, там, чи хтось інший, але машини дуже класні, і я цих людей знаю, тому, в принципі, якщо цікавить, можете телефонувати по промокоду «Шкода, що не VAG», буде скидочка на даний автомобіль. Також такий Volkswagen 13200, від 2017 року 270 заявленого пробігу автомобіля.
Авто вже на реєстрації, тому такі реалії. Ось є такий Renault Megane. Це вже рестайловий Renault Megane. Титанчики, авто 14 року, 8900 ціна, 193 тисячі пробіга, БЗ комплектація, автомат. Ну тут, друзі, йде трошки автомат, такий робот іде, не автомат, там не простий японський автомат, а от робот. Теж з ними можуть бути проблеми, там моменти, але таке все робиться, головне вчасне обслуговування. Знаєте, хтось і бере такі машини, це ж таке діло, знаєте. Тому, от, знаєте, от скажу так, як воно, друзі, є. Тому на сьогоднішній день є такі реалії по авторинках. Якщо цікавить, телефонуйте до мене, замовляйте огляд, питань ніяких, друзі, немає. А ми йдемо, друзі, далі. Далі є ось така Opel Insignia.
Да.
Я вже вам за них неодноразово казав. Це авто, я так замітив, вже трошки давненько продається. Ціна 9800 доларів, 14 рік, 2 літра дизель, 160 кінських сил, це виходить у нас 118 кВт автомобіля. Авто в універсалі, скажу, таку комфортна машина, непогана машина, в принципі, можна розглядати, якщо там вона правильно обслужена і вчасно обслуговувалася, то питань, в принципі, за неї не повинно бути. Така машинка 8600 доларів, 13 рік, 1,5 дизель, лагунка. Скажу такого, рекомендую, друзі, ці лагуни дуже класні, якщо знайдете двохлітрову автомати, в них теж бомба автомати, двохлітрова лагуна, ну це топ, реально. Я б рекомендував би вам би також такі розглядати варіанти, але їх, я вам скажу, на ринку мало. Ну, або є з великими-великими дуже пробігами. Там надійний трафіковський мотор, ніяких питань нема. Ось такий Volkswagen Golf, 10800 ціна, 192 тисячі пробігу заявлено, 2015 року автомобіль. Такий крутий, бачу, на заряді, ну, людина, бачу, ну, дивіться, які круті диски у нього золотисті, ну, класний, класний, питань нема. Ось є така Opel Zafira, як ви замітили, їх також багато по ринку трошки є. 2008 рік, 6900 ціна, 1,7 дизель, номер телефону є, цікавить, друзі, набирайте по даному автомобілі. Також є от Toyota Avensis, тако непогані Avensis. Я би собі брав би, звісно, 1,8 бензин, бачите, от є це 1,8 бензин, 5500 торг, 378 пробіга, 2003 рік автомобіль. Хороші машини, непогані, газ ставиться, комфортно, качество матеріалів класне в автомобілі. Ну, тоді японці робили речі, як то кажуть, будемо так казати. Також 9800 Renault на автоматі, суперстан заявлено продавцем машинки, я кажу, по автомати там роботи, але, в принципі, бачите, на кожен товар є свій покупець, хтось і купляє роботи. Бачите, комусь повезе, хтось тисячу-дві доларів кине, а хтось комусь їздить, каже, я задоволений автомобілем. Це таке, знаєте, це на везіння. Бачите, це є не нова машина, ви купляєте беушну машину, і повірте мені, що ясно, що можуть бути якісь моменти по автомобілю, ну, Самі маєте розуміти. Тут я вам вже неодноразово казав, коли купляєш машину з салона і вона ставиться на гарантію, вона ж не просто так ставиться на гарантію, тому що як новий автомобіль також можуть вилізти якісь моменти в ході експлуатації навіть нового автомобіля. Тому от такі реалії, все, що можу вам, друзі, сказати. Також от така Шкода Тур, 5200 ціна в седанчику, 1,6 бензин MPI, їхній двигун, 2003 рік. Авто свіжопригнане, бачу, вже на фірму розмитнення. Також така фабійка. Фабія теж така для міста вообще класна машинка, в принципі, маневрена, така 4800, газ, бензин, 2008 рік, 114 тисяч заявленого пробіга. Тому от такі, друзі, машинки, їх люблять, знаєте, от факт також от Volkswagen Golfік, 2002 рік, ціна 3850 доларів. Номер телефону є, телефонуйте до власника, торгуйтеся. Якщо потрібно глянути, мої номера закріплені, будь ласка, питань немає ніяких, телефонуйте до мене. Гольф 5, 5300 ціна, 2005 рік, 1,6 бензин. Треба дивитися, чи це MPI двигун, чи це, бо вони є FSI двигуни, тому от, звертайте, друзі, на таку увагу. Є от такий Сценік, також 8900 ціна, 2012 рік, 218 заявлений пробіг, без підкрасів, заявлений пробіг продавцем. В принципі, зараз, знаєте, відпустки, люди так шукають такі, знаєте, от є Peugeot 5008, їх мало щось на авторинках, от є все, 10 200 ціна, 11 рік, заявлений пробіг 234 тисячі пробіга, автомобіль, бачу, він завезений, свіжопригнаний, також такий Peugeot 3008, на литовських номерах 10 850, 2 літра дизель, свіжа, обслужена, 278 тисяч пробігу, 11 року автомобіль. Також така Шкода А5. Колір класний, сіра мишка, як в народі говорять, 8200 ціна, 1,6 дизель, 2010 рік, 218 пробіг. В принципі, скутико за 10 рік, 8200, друзі. Ну, ціна, в принципі, нормальна, але треба дивитися стан машини, чи як, що там по кузову, що там по пробігу автомобіля. 13650 Kia Sorento, 10 рік, теж непогані машинки, у мене за них питали. Ну, це так само на базі Hyundai Santa Fe, але я вам скажу, що мені Sorento більше якось подобається, ніж Hyundai Santa Fe. Тобто, ну, це моя така, знаєте, суб'єктивна думка, комусь Santa Fe подобається. Ну, мені Sorento більш таке гарніше. 9300, 2012 рік, 1,5 дизель, свіжопригнаний автомобіль, також номер телефону є. GT Line комплектація, якщо цікавить, телефонуйте до власника. Так, друзі, є ось така Kia Ceed, синій колір на дисках. Непогані машини, я вам казав, що 1,6 бензин, що 1,4 бензин, MPI двигун, 2009 рік, 106 заявлений пробіг, рідна Рідна фарба в автомобілі, також 1,6 дизеля, 1,6 бензини, непогані в них коробки, також автомати. Якщо ви на автоматі розглядаєте такий автомобіль, непоганий автомобіль. Є ось такий пасат B7, також пригнана машинка, колір коричневий, ціна 10 950. Ідеальний стан 2012 року, 217 заявленого пробігу. Власник каже, що автомобіль з Голландії, тому якщо потрібно, телефонуйте за номером телефону, якщо потрібно оглянути, набирайте мене або беріть людей, які там в курсі, як, що і як дивитися по даних моментах автомобіля. Ось така Mazda, також сімейний мінівен. Непогані машинки, типу, в принципі, таке, знаєте, для сім'ї ціна якість, будемо так казати. Двигуни в них там бензинові непогані. Ось такі Opel Zafira 7400, 12 рік, 1,7 дизель, номер телефону є, якщо цікавить, набирайте. Кажу, друзі, сьогодні така трошки похмура погода. Таке трошки людей сьогодні менше ходить, ніж зазвичай. Ну, сьогодні щось трошки, і даже місця є на авторинку більше, ніж, наприклад, того разу якось більше людей було, ну, ніж сьогодні. Тому от не знаю, чому, з чим це зв'язано. 9500 Туран, 1,9 дизель, автомат, 2007 рік, заявлений пробіг. Ви бачите, який машина свіжопригнана, на фірму загнаний автомобіль, якщо цікавить, набирайте. Йдемо далі. Ось є от такі от Peugeot 308, свіжопригнане, бачу в Франції. Людина мені озвучила 8400 ціна даного автомобіля, але він ще просто не написав бумажку. Тому от такі от реалії є.
Це теж чи?
Ось такий Nissan Кашкай, також свіжопригнана машина, 11 750 доларів ціна, дизель 11 рік, заявлений пробіг ви бачили, який. Якщо цікавить, набирайте. Кажу, машини непогані, себе дуже їх люблять, знаєте, кашкайчики розбираються, як гарячі пиріженьки. Як отак, кажу, от дивіться, який сценік з лінзами, 6700 ціна, 263 заявленого пробігу, 11 рік, 1,6 дизель, номер телефона є. Скутоку також неодноразово оглядав ці машини, тобто, якщо потрібно такі машини підібрати, оглянути, телефонуйте до мене, знаю, куди, що дивитися, їхні проблеми, тобто порядність гарантую. Ну, в принципі, от все, що можу сказати, що завжди перевіряйте автомобіль перед покупкою, будь то там я, будь то хтось інший. Тому зараз, знаєте, такий, друзі, час, кошти заробляються дуже важко, а, знаєте, тратяться дуже легко. <laughs> Знаєте, тому потрібно, знаєте, коли ви купляєте автомобіль, зважити всі за і проти, і максимально, максимально, максимально себе забезпечити, щоб не було ніяких нюансів по даних автомобілях. Тому прошу, для того є, друзі, ми, автоексперти, які допоможуть вам, якщо ви не в курсі, як що куди дивитися. 17600 октавія, також свіжопригнана, це вже, я бачу, недавно вона появилася, бо того авторинка цього автомобіля не було. Такі непогані машини, скажу, їх люблять, їх, ну, І класно і продається вона, я вам скажу. Ось ціна 4900 партнера Peugeot 1.6 дизель. Ну, ціна хороша, друзі. Ну, по кузову там трошки по ньому є, бачу, ржаве, таке трохи підробити. Але 4,9, можливо, ще навіть людина щось кине по даному автомобілю. Бачите, он порожик трошки в машині загнутий. Також, от дивіться, є такий гольф Volkswagen в універсалі. Їхні диски непогані, це Америка, друзі, є. Ось є також така Октавія 5. Автомобіль 1,4 бензин, клімат, круїз, 2009 рік, ціна договірна, номер телефону є, ставте на паузі і телефонуйте. Також ще от такий екземпляр 5008. Авто також свіжопригнане. Такі, знаєте, великий, просторий, сімейний автомобіль, ну реально їдеш на ньому, ну таке. Мені 3008 більш подобається, воно більш і маневрніше, знаєте, 9200 ціна, ну ясно, там ціна 10 з копійками, тут 9200, ну ясно, що будуть якісь, думаю, друзі, моменти, бо по ціні трошки, от, ну, ціна невелика, скажу так. Volvo V50, 6650, 2009 рік, 1,6 дизель. Вже неодноразово вам говорив за ці автомобілі, непогані автомобілі, дизеля їхні. Ясно, що якщо адекватно, правильне обслуговування, пробіг хороший, то есть машини непогані. Ну, якщо там, ну, чесно кажучи, друзі, така ціна трошки маленька, мені кажеться, для такої машини, бо от вольваки такі продають там по 9 тисяч доларів, таке плюс-мінус хороше, 8,5-9 тисяч доларів, то есть можна щось таке взяти. Ось такий пирожок, 2005 рік, 5600 доларів ціна, бензиновий двигун. Цікавить, телефонуйте до продавця. Також кажу, ще раз кажу, номера мої закріплені. Якщо потрібно, телефонуйте за моїм номером телефону, огляну автомобіль. Обов'язково підписуйтесь на мій канал. Ті, хто не підписаний, ті, хто підписаний на канал, дуже дякую, друзі, що це мені, знаєте, допомагає, знаєте, далі просувати мої відео. І це для мене, знаєте, як я ще казав вам, це подяка від вас для мене. Тому мені дуже приємно, що ви от навіть коментуєте, ставите лайки. Ось такий Туран 8500, 2008 рік, 2 літра дизель на автоматі, номер телефону є. Теж люблять ці Турани, але дуже от вони бувають, от ржавіють ці машини, тому по кузову потрібно добре дивитися дані автомобілі. Такий Гольфік 8611 рік, 1,6 дизель, теж машини непогані. Тому для гольфа хватає з головою цього двигуна. Двигуни такі, як і на Октавіях, стоять, як і на Пасатах 1,6 дизеля. Також ще один свіжопригнаний гольф в чорному кольорі, на класних дисках автомобіль. 8600 на автоматі 1,6. Тут уже, друзі, там автомат сухий, там іде DQ200 коробка. Це, друзі, не мокра коробка в 1,6 дизелях. Також є ось такий варіант, також свіжопригнана машинка. Авто Volvo V50.
Дивіться, які круті диски автомобіля, але бачите, ціна тут вже чуть більше, 7700, дизельний, 11 рік вже чуть свіжіший, номера телефонів є, що Київстар, що МТС, телефонуйте, питань нема. Також такий Renault Scenic, дивіться, які диски непогані, теж на дисках машинка. 8350, 12 рік, 1,5 дизель, ну, 197 заявлено пробігу продавцем. Тому по цінах, друзі, завжди торгуйтеся, люди скидають, продавці адекватні, от також Peugeot 5008, 8200, 2012 рік, 1,6 дизель, заявлений пробіг 273 тисячі кілометрів. Тому от такі, друзі, реалії на сьогоднішній день. А ми йдемо далі, подивимося, що далі. От таке комбо є. Давно воно, друзі, продається, тут не знаю, що його не забирають. Ну, бачите, це така, знаєте, машинка на любителя, будемо так казати. Типу. 8400, 13 рік, 1,6 дизель, 77 кВт, 209 заявлено пробігу автомобіля. Також є от такий Ford Fusion, авто Швейцарії. Реально у машині простий надійний двигун, коробка автомат проста, 1,6, 106 заявлено пробігу продавцем. 2008 рік. По словам продавця, ну це крилишко відключається, бачите, воно видно навіть по цьому.
Ну що, друзі, побували на авторинку в місті Рівному. Скажу так, по цінах нічого не міняється. Ціни як були в такому діапазоні, так і залишилися. Бачу, трошки нового сегменту завезли. А так відносно всі там старі автомобілі, тобто люди продають, тобто зараз трошки такий, знаєте, ринок не жвавий, будемо так казати. Та й людей сьогодні не дуже багато, скажу так, в зв'язку з певними там, знаєте, обставинами. Тому дякую, що дивитесь мої відео. Обов'язково коментуйте відео. Ті підписники, які підписані на канал, дуже дякую вам. Ті, які не підписані, якщо для вас не важко, знизу кнопочка підписатися. Так само, якщо вам потрібен огляд автомобіля, телефонуйте за моїм номером телефону, номера телефона закріплені зверху. Ставте вподобайки. Тому до зустрічі на каналі, всього самого найкращого. Мирного неба. На зв'язку.